Сьогодні для мене велика честь знаходитись тут поруч з вами, як мешканця Сумської області, як депутата Верховної Ради, співголови міжфракційного депутатського об'єднання «Прифронтові території», яка має на меті абсолютно чітку, зрозумілу і спільну з вами, з Асоціацією прифронтових громад та міст, місію – це зробити певну державну візію по цим територіям, це захист наших мешканців на цих територіях, це бачення наших громад, яке сьогодні буде обговорюватись, це спільні питання, які порушуються сьогодні на пленарному засіданні, це і житло, і збереження робочих місць, і питання комунальної сфери, і соціального захисту. Головне – бути потужним голосом в Верховній Раді України, на рівні Кабінету міністрів, на міжнародних майданчиках, щоб ми були почуті. Ми завжди працюємо заради вас, знаходимося поруч з вами. Слава нашим прифронтовим громадам, слава нашим мешканцям на цих територіях, які залишаються. Слава нашим воїнам, слава Україні!